Нещодавно журналісти телебачення КАПРІ розповідали про придбання Новогродівською громадою нового модульного туалету за бюджетні кошти, загальна вартість якого склала близько одного мільйона гривень. Ці кошти були виділені на сесії Новогродівської міської ради. Заміною старого туалету, який знаходиться у центрі міста і вже непридатний до експлуатації, займалося комунальне підприємство «Комунтех».
Депутати підтримали, е, це місту потрібно. Ну, сума е, п'ятсот шістдесят сім тисяч, е, був закуплений, привезений.
З настанням сприятливої погоди працівники комунального підприємства розпочали всі роботи для підключення комунікацій, аби мешканці громади мали змогу скористатися громадською вбиральнею.
Наразі вже під'єднана до комунікації водовідведення. Сьогодні підключаємо вже опалення та водопостачання. Модульний туалет, чоловічий та жіночий окремо, тепла водичка, опалення. Думаю, дня три і буде вже готово.
Модульний туалет був переданий на баланс комунального підприємства «Комунтех». Наразі цей санітарний модуль уже оснащений усім необхідним для потреб мешканців Новогродівської громади та незабаром має запрацювати.